А дзвони так тривожно б'ють у церкві. Вже другий рік іде війна. Від пострілів, гармат та кулеметів здригається рідна нам земля.
Стара сорочка, давня, як війна, сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона, не стерлась біль і квіти за літами.
У ній справляли, може, і весілля, я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині звеселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним.
Старі сорочки, наче оберіг, вони із нами йдуть до перемоги, за тих, хто нині чи колись поліг, за тих, хто відрива чортяці роги, за тих, хто захищає кожну мить.
Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею. Хочу просто жить і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник. Кордони укріпляти, не латати, і мову вчити, мову, не язик.
Ще поживем, відборем, відвоюєм, бо ж Україна вічно буде жить.